Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, шістнадцяте вересня. Продовжуємо з вами бліц, друга частина. Якщо першу ще не дивилися, будь ласка, запрошую до перегляду. Питання до цього бліцу ви писали в дописах на каналі. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, тим самим ви підтримуєте і допомагаєте його просуванню. І писали питання в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі під відео, там також буває цікаво. От, е, приєднуйтесь. Давайте з вами продовжимо. Я не на всі питання буду відповідати, на такі самі цікаві, там, де більше всього стоїть ваших вподобайок. Ну, стосовно Гундяєва, це ж той патріарх Кирил, да, якому на днях там стало погано. Вас цікавить, чи це отой япончик кримінальний авторитет. Давайте спочатку взагалі на його здоров'я подивимося, того Гундяєва, що в нього там сталося, бо його швидка забирала, да? Що сталося з Гундяєвим, чого його забирала швидка? Що з ним сталося? Ну, певна хвороба, не витримав, пере, пере, перехвилювався в плані своєї безпеки, стрес певний відчув. Я так розумію, що тут або якісь давні хвороби були, або якісь, знаєте, криза тиску. От, можливо, щось таке з ним сталося. Ну, тому що жезли в основному, а жезли – це така активність всередині, активність. Ну, коли піднімається тиск. Що з ним сталося? Стреси, емоції, стреси, нерви, емоції, ну, от якось так. Ем, емоційно сприйняв дуже якусь інформацію, да? Королева кубків, дев'ятка мечів, дуже сильно його хтось злякав. Чого він злякався? Чого саме він злякався? Якихось змін, якихось змін в країні, змін для себе, змін для родини, можливо, родина – це і мова про церкву. Ну, тобто тут щось таке, знаєте, глобальне. Е, можливо, щось змінюється на Росії, таке конкретне, да, і він прям не зміг цього витримати. Якусь інформацію йому дали, двійка кубків, хтось з ним, з ним поділився і, ну, не витримав, не витримав. Так, і що з ним тепер буде? Давайте спитаємо. Гундяєв, що його чекає в плані здоров'я, чи відкачають його. Ну, да, <laughs> тут з однієї сторони та його відкачають, да, десь на чомусь його будуть тримати, але вежа, а, така карта, знаєте, вона доволі неочікувана. Вона доволі неочікувана.
Чи довго він ще проживе, цей Гундяєв? Я б не сказала, що він довго проживе. Тут насправді його можуть чимось накачувати для того, щоб він ще протягнув певний час. Туз пентаклів, знаєте, як про, а, продовжувати його життя, тобто якимись препаратами, да? Тобто, знаєте, як е, туз пентаклів – це карта такої, ну, карта здоров'я, фізичного здоров'я, да? Тобто хтось може працювати над цим спеціально для того, щоб його ще якимось чином, так, щоб же ж вам було видно, щоб якимось чином його ще трошки втримати в цьому світі. Але диявол і е, карта Ієрофанту, це, знаєте, не, не з тим він, е, боротьба. Боротьба диявола і, ну, е, ну як, блін, сказати, добра і зла. З однієї сторони, баланс має бути збережений, тобто йому вже пора по десятці мечів давно відходити, але диявол його ще трошки може тримати. Да? Але ж, ну, розуміємо, що всьому приходить свій природній кінець. Тобто десятка мечів, карта імператриця – це від тих хвороб, там, від чогось, я не знаю, скажуть, помер своєю смертю. Ну і так, можливо, бо, Боже, диявол, десятка мечів, це щось таке може з ним статися, але скажуть, помер своєю смертю. Поки він вигідний, його тримають. Ну, на зараз, бачите, все рівно. От хтось щось може і робить, але по смерті. Чи точно він живий, трійка мечів, ну таке собі життя. Все дуже швидко змінюється. Це питання, питання часу, друзі, це питання часу. Чи це авторитет япончик? А, і коли він відійде в мір иной, чи може його... А, чи його труять? Ну, давайте глянемо, чи труять Гунду... Гундя... Гундяєв. Чи труять, да, цілком можливо, по четвірці кубків, да, води багато. Вода, яка впливає, да, можуть труїти. Да кому він там, господи, треба? Чи треба, чи потрібен він Кремлю? Зміни в Кремлі не потрібен, позбуваються всього, зачистки йдуть. Ми з вами про це говорили не один раз. А, чи він япончик? Чи він це є кримінальний авторитет япончик, Гундяєв? Чи це він ну, переродження, карта, ну ви ж зрозумієте, ви ж знаєте. Так, з приводу Києва. Масований обстріл до кінця місяця.
Київ. Чи є загроза обстрілу до кінця вересня по Києву? Загроза обстрілу є? Київ, загроза до кінця вересня. А, проблема з водою можуть бути. Загроза зберігається, ну тобто тут треба іншу. Зараз, друзі. Ах, не дістану. Добре, давайте цю. Які загрози до кінця місяця по Києву? Гляньте, всі мечові прям карти повиходили. Ну, мало того, що тут перша вийшла двійка кубків, а це певні запроданці, які працюють на нашого ворога. Тобто тут велика увага диверсіям. Мости, переходи, транспорт будь-який, шістка мечів, певні перевезення, переправи, я не знаю, все, що рухається. Да? Шістка мечів – це все, що рухається, королева мечів. Тобто тут бажання створити якусь диверсію. Королева мечів – це і, ну, і з повітря, і, і е, медичні заклади так само, причому це медичні, медичні заклади можуть бути а, з військовими, да? Тобто тут потрібно бути дуже-дуже уважними. Королева мечів все ще карта і жінки, якогось жіночого здоров'я. Але ж, бачите, провокації. Остерігатися провокацій. Чого чекати Києву до кінця місяця? Будуть ще удари, загроза приватним будинкам і дітям. А по сонцю це може бути знову ж таки електрика, може Київ, Київщина електрика. І е, все, що горить, все, що палає, може, ну, щоб, не дай Боже, не було цих всіх вибухів. І була в мене там Паж Пентаклів, це карта навчальних закладів і карта дітей. Будьте дуже обережні, будь ласка. Так. До чого рухаються всі одразу? Одні гості їдуть, другі на порозі. Що коїться? Ну, що коїться, панство? Війна закінчується. Ми ж на фінішній прямій, я ж вам говорила. До чого, давайте спитаємо, оці всі е, поїздки, то, що до нас їздять, там потім <clears throat> Зеленський поїхав, да, чи збирається в Америку, чи поїхав. До чого всі ці поїздки?
Перемовини дуже швидкі, <clears throat> швидко змінюється ситуація в світі. Тут перемовини і стосовно ракет якісь дозволи, стосовно зброї якісь дозволи. Ну, тобто встигнути е, якимось чином себе е, захистити. Да? Що відбувається в контексті війни? десять мечів. Ми, ми з вами рухаємося до закінчення. Але знову ж таки, що це за закінчення? Да? Десятка мечів, якесь примусове. Тобто з однієї сторони це може бути закінчення, з іншої сторони по місяцю. Це якісь маніпуляції за спиною, це спеціальне відтягування. Тобто захотіли б вже давним-давно б закінчили. Ну і плюс карта місяця, знову ж таки, момент отруєння води. Карта місяця – це якісь провокації, які можуть бути, да, на фоні всього цього. Карта смерті. Бачите, ми всі рухаємося до цього, але по місяцю. З водою якісь можуть бути. Мені не подобається карта води. Таке відчуття, що щось таке може Кремль все ж таки учворити. І знову по імператриці це може бути на, це може бути і на своїй, до речі, території, або на тимчасово окупованій, бо імператриця це і про Україну. Чи може це якось Україну по четвірці пентаклів немає затронути? Ну, може, на своїй території. Ну, таке, друзі. Рухаємося до закінчення, але ж хто його хоче закінчувати, скажіть, будь ласка. В чому полягає урок, який ми маємо пройти? В плані ходимо з Ерефією по колу сотнями років, з ними воюємо і так далі. Ніяк не можемо усвідомити, що ми поколіннями ніяк не можемо усвідомити. Є в мене така вкладочка, називається дві списки відтворення. Називається розклади про, про Україну чи по Україні, якось так, і містичні розклади. От зайдіть, будь ласка, подивіться, там є відповідь на ваше питання. Так, хочеться прогнозу на жовтень. Рано ще, може там буде щось краще. Трошки буде легше, але ще ранувато. Там інші будуть теми. Цей місяць він важкий емоційно. Згадайте, будь ласка, розклад. Тобто там були такі, знаєте, двійка мечів, четвірка кубків, тобто там, ну, тобто не пригнічуватися, да? Бо у всіх буде такий пригнічений стан, таке відчуття страху, незрозуміло, звідки буде братися. Ну, тобто, другий саміт миру. Я робила про нього розклад, дуже багато питань ваших, є відповіді на них. Не полінуйтеся, будь ласка, заходите на головну сторінку, є списки відтворення, є просто відео, є там, де питання і бліци, і є питання на це. Не факт, що і буде той саміт миру. Ось буквально тільки недавно розглядала.
Чи взагалі думають закінчувати війну, чи ще протягнеться? Нічого не протягнеться. Дай Боже, щоб не протягнулося. Путін зібрався в Турцію за гарантіями. Чи поїде, який результат? Три дні назад ви писали це питання. Мені здається, що Ердоган відмовив йому в плані візиту, і мені карти показували, що там щось таке з тим візитом. Не факт, що відбудеться. Відеоспостереження за населенням тотальне в країні ведуть чи ні? Це у нас в Україні? Чи ведуть у нас в Україні відеоспостереження за населенням? Ну, щось таке буде, да. Чи скоро? Ні, не скоро. Ну, не скоро, але, да, щось таке буде. А що це буде для людей? Що це буде для людей? Ну, не всім це буде подобатися, звісно. На що це направлено? Давайте так, на що це направлено для людей, на що це направлено? Що вам говорити? З однієї сторони, це може бути і в цілях безпеки, ну як, заявляється, да, що це в цілях безпеки, карта Верховного суду, дев'ятка жезлів, але що це для українців? Карта <laughs> хитрості, по хитрості брати якусь інформацію, користуватися нею по дияволу. По... Ну, це може бути ще й момент реклами, це може бути ще вплив на людей, на свідомість людей, збір якоїсь загальної думки, робота з молоддю, робота з дітьми. Тобто, ну, це момент політичний, розумієте? Не обов'язково карта диявола – це щось погане таке. Це, це і про рекламу йдеться. Тобто, ну, впарювати щось людям. <clears throat> Ну, якось так. Політика. Тому, коли е, занадто е, багато часто зараз використовують штучний інтелект, для мене так, знаєте, не знаю, хто там ще Термінатора не дивився. <laughs> Так. Давайте далі. Чи подолаємо ми корупцію в Україні? Якщо почнемо з себе. Скільки років вона була і як ви хочете за скільки закінчити?
Якщо президентом стане Трамп, чи закінчиться війна швидко? Не факт, що Трамп стане президентом. Коридор затемнень з вісімнадцятого вересня до другого жовтня. Це ж от якраз. Ну, давайте от, до кінця вересня, да? Ну, грубо. Коридор затемнень. Чого чекати Україні? Давайте загально. Чого чекати Україні в коридор затемнень? От який буде. Які енергії будуть в Україні? А, ви знаєте, не уникайте, будь ласка, не уникайте, не ігноруйте, будь ласка, повітряних тривог, тому що, ну, карти про це. А, якийсь емоційний стан, те, що може стосуватися нашого ресурсу, те, що може стосуватися а, жінок, здоров'я, тобто, ну, всього, знаєте, як а, звичного способу життя населення, тут якась емоційна тема може бути, не дуже мені подобається. Плюс ще момент з водою, тобто тут момент якихось маніпуляцій з водою, да? Тобто загроза від води може бути. А чого чекати Україні? Тут певні домовленості йдуть, якась робота триває, король кубків, король пентаклів. А в цей час, я так розумію, якісь перемовини будуть, але все, або все ж таки до чогось домовиться. Да? Наш король кубків, тобто наш Зеленський отримає якусь там згоду і по вежі, дай Боже, щоб щось там сталося. Яким буде коридор затемнень вісімнадцяте вересня, другого жовтня для України? Яким він буде? Ресурсним. Ресурсним – це те, що нас підсилить. Да? Це те, що дасть нам певну силу з однієї сторони, а з іншої сторони це знову ж таки певний шантаж через ресурси. Ну, така історія, друзі. Обстріли ніхто не відміняв. Діти, будьте дуже обережні, будь ласка, повтор ситуації з дітьми. Мені от всі три карти, всі про дітей. Якийсь обстріл може бути. Я вас дуже прошу, будьте обережні. І знову ж таки, королева кубків, королева пентаклів, щось пов'язано з жінками, з виробництвом біля води.
Чи буде Україна ядерною державою? Чи потрібно нам вступати в таке беззубе НАТО? Я не бачу Україну в НАТО, тут потрібно, не потрібно, взагалі не про це йдеться. Да? Тобто я Україну в НАТО не бачу. Чи буде Україна ядерною державою? А, у нас буде інша зброя, тобто не ядерна, а там якась інша, я вже дивилася це питання. Чи буде ця війна останньою на території України? На території України – да, але потім Україна може десь приймати участь в інших, ну, як підсилення, як допомога. Да. Так, у Білд оголосили, що Зеленський може оголосити про замороження війни. Чи буде в цьому році оголошено про заморозку? Ем, отут цікаво, ви мені скидали, ви мені скидали, ого, тут відео Чехія, шістнадцяте вересня. Боже, і машини плавають. У Польщі прорвало дамбу. А, це не Чехія, це в Польщі прорвало дамбу. Піпець. Подивіться, будь ласка, розклад Польща, карми не уникнути. Я, звісно, ніякому разі не зловтішаюся, це жахливо. Це жахливо. І мені здається, декілька розкладів поспіль нас карти попереджали, що стоїть загроза українцям за кордоном. В плані там, ну, боже, жах. Так, оцей Білд. Ядерна зброя проїхалась у Москві. Нариваються. І написано чітка погроза Вашингтону. Це що таке взагалі? Прям погрожують штатам. Ну, це безнаказаність, розумієте? От просто безкарність. Чому вони це зробили? Перше, вони у себе вдома щось готують. Вони у себе вдома щось готують. Вже прям, да. І по дияволу можуть це перекрутити якимось чином, але готують. І тут, і не тільки король жезлів десь ще нехай в світі боїться за своє життя. Таке собі, ну, ну просто, ну така безкарність.
Боже, і Чехія, і Польща. Так, ну давайте. Де ж воно є? Той Білд. Ем, два питання цікавих. З однієї сторони говорять, що... Ага, знайшла, що Зеленський під час візиту в США може заявити про готовність до локального зупинення вогню. А потім написали, що Білд поширило фейк. Ну, давайте спитаємо. Що це за... Там була колесниця. Що це за м, стаття така, да? Що Зеленський готовий заявити про локальність прекращення. Що це за стаття? Ну, карта місяця одразу це, да, певний фейк, певна... Ем, ви розумієте, карта місяця, вона має завжди якийсь підтекст. Тобто це е, якась прихована інформація. Тобто це щось показали, але щось, ну, справжню мету приховали. Е, місяць це такий, ну, типу, обман, коли чогось не видно. Інша сторона медалі, знаєте, отак от. Для чого? Фейк такий видали, для чого? По четвіркам. Збір якоїсь інформації, чи готується це насправді? Ну, знову ж таки, я б не сказала, що це готується, але певне, певна робота подивитися по відлюднику, збір якоїсь інформації тут все ж таки присутній. Я не скажу, що це просто так кинули, типу, і все. Король мечів і карта відлюдника. Прощупують почву, да? Що це для України, що Україна, роль України е- в цьому повідомленні. З розбитим серцем, певною агресією, роль Штатів в цьому повідомленні. Роль Росії в цьому повідомленні. Ну, понятно, да, хто там у нас прощупує почву. Добре. І отут ще цікаво від вас про те, що в зет-пабліках розганяють новину про начебто за умовами перемовин Херсонська і Запорізька область будуть повернуті Україні. Давайте глянемо, чи, що це за інформація, да? Розганяють новину, чи збираються Для чого розганяють таку новину? Що за умовами перемовин Херсонська, Запорізька будуть повернуті Україні. А оце е, карта, знову ж таки, фейку, ілюзії, обману, сімка кубків. Але, знову ж таки, дивіться, дев'ятка жезлів, все рівно до чогось готуються. Для чого розганяють? Ну, це вкиди інформаційні такі. І знову, як типу, збирають певну інформацію, але дев'ятка мечів – це з розумінням, що буде далі. Е, чи це фейкова інформація? Прям фейкова інформація. По повішеному, ну, з однієї сторони вкинули таку спеціальну по хитрості. До чогось готуються. Готуєтеся віддавати території? Готуєтеся віддавати території Україні? Херсонську і Запорізьку готуєтеся віддавати? Ну, тут якась інша буде ситуація. Тут не віддавати, їм доведеться це зробити, мова не про це. Але вони все рівно, знаєте, як це шукати собі виправдання, шукати виправдання своїм діям наперед. Створити з себе жертву, да? Створити з себе жертву. Ну, якось так. Так що така, друзі, історія. Для чого Зеленський поїхав в США? Вже поїхав? Для чого Зеленський поїхав чи поїде в Штати? За ресурсом, за домовленостями. Ну, тут і в плані зброї, і в плані захисту щось отримати для себе. Мабуть, щось знають. Мабуть, знають про, як, ну, є якась інформація з приводу того, що щось може готуватися в Україні. Тут момент захистити себе. Знайти вихід із ситуації. Да, ну і в плані ресурсів. Що це для війни в Україні? Ем, все добре, друзі. І ем, дозвіл, і момент ем, отмашки якоїсь, да? А, момент, знову ж таки, отримати щось, на що ми так довго чекали. Такі дипломатичні, знаєте, поїздки. Що це буде для Росії, ця поїздка?
Ну, буде прилітати. Багато. Чекаємо. Давайте будемо чекати. Так, начебто все подивилася. Якщо десь щось забула, панство, напишіть в коментарях, будь ласка, будемо передивлятися вже з вами завтра. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші коментарі, дякую за ваші донати. Будь ласка, не забувайте, що у нас все ще відкритий збір на дрони для хлопців в дуже важливому напрямку. Посилання на монобанку є в описі під відео. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, пишіть добрі коментарі, бережіть себе і Україну.